Орки з літерою Z у Володарі Перснів тепер офіційно.
Гойда!
Прийшли вони, значить, захоплювати фортецю, розраховуючи на добрячий бій, але Арондір виявився один вдома.
Hello. Привіт.
Ельф спритно активував усі пастки, заготовлені для поганців, а в кінці ще й обрушив їм на голову димаря. Загалом персні влади не різдвяна, але все ж комедія. Зруйнувати добре захищену фортецю, де ворога можна поливати зверху стрілами без жодного ризику, щоб згодом дати бій у голому селі, це треба було ще до такого додуматись. Хитрі селяни сховалися в тіні непроглядної сюжетної дірки. Їм ліхтарі орків видно добре, а от Адар своїми мегаельфійськими очима вогні армії втікачів у відкритому полі згори не побачив. Коротше кажучи, у тебе може бути найдорожчий в світі серіал, але який в цьому сенс, якщо сценаристи в тебе безкоштовні? А режисери – студенти, які працюють на портфоліо. Ну, принаймні, з результату складається таке враження. На жаль. Від ельфійської не відстає і легендарна нуменорська школа бойових мистецтв, що передбачає розміщення казарм і полігонів прямо на торгових вуличках. Галадріель озвучила вікову мудрість усіх голівудських майстрів, яку творці передають із покоління в покоління.
Удар, поворот, кишки назовні.
Тому з року в рік ми спостерігаємо чудові бойові сцени, де вояки без замаху протикають наскрізь лати поверх кольчуги, потім зі скрипом провертають клинок, висверлюючи дірку в обладунку, ну і в кінці витягують все ще бритвено-гостре лезо назад. Вібравши премудрості фехтування з молоком ельфійки, новобранці кинулися на кораблі. Очевидно, бойове злагодження, непереможна нуменорська армія вже проходитиме десь у сутичці з найголовнішим лиходієм Середзем'я. Ну а що, хтось та виживе. Вночі, щоправда, було влаштовано диверсію, реакціонери в особі сина Фаразонича спалили два корвети, але для могутньої нуменорської армади це, як знаєте, укус комара.
Ми ще маємо три судна.
Так, Нуменор, легендарне королівство найкращих мореплавців, змогло виставити в експедицію аж три іржаві плоскодонки. Ой, не знаю, як витончені ельфійські ніздрі пережили подорож у цій газовій камері, де на першому поверсі ароматна кінська стайня, на другому пахне казарма битком набита п'яною матраснею, на третьому, напевно, ще кухня з санвузлом, а на четвертому з палуби дах протікає. Не дивно, що ельфійка спати не лягає. Дочка вирішила все ж кинути порожній трон на піклування підступного Фаразонича, а старого батька на милість розлюченого натовпу, який не добив короля минулого разу. А все для того, щоб спробувати знайти в Середзем'ї Саурона, якого не змогли відшукати ельфи за 1000 років. Що ми знаємо про жителів півдня? Ці суворі люди винайшли виключно сірий одяг, і тільки Бронвін з чогось раптом епатує синім платтям. І шапочки у них з дірками для провітрювання вух. На розгляд у першому читанні було винесено пропозицію підняти орків на вила. Сизоносий шинкар видав базу.
Ви помрете.
Чоловік вразив логікою, навіщо нам битися з орками за свободу в добре захищеній фортеці? Краще станемо їхніми рабами і згинемо уже в їхніх війнах, коли вони нас поженуть босоніж по мінних полях на ворожі танки в рамках часткової загальної мобілізації. Половина найкмітливіших закивала вакуумними макітрами. Справді слушна пропозиція. Підемо, помремо всі до останнього, як худоба. Взваливши на горби мобільні крематорії, потягли свої грішні тіла в орочі військкомати. Там, по традиції, отримали по одній мосінці на взвод і побігли в лобову атаку.
Ми простягнемо залізну руку Урука і стиснемо ці землі в нашій длані.
Захватить, овладеть, точнее освободить.
Далі, як ми знаємо, ельф вразив нас тактикою знищення своєї ж фортеці. Замість того, щоб добивати орків, користуючись переполохом після падіння вежі, Арондір почав стукати старим молотком навіть не по розжареному у кузні ефесі і дійшов дивовижного висновку.
Не в нашій владі це знищити.
Ну, міг ще спробувати кинути об стіну, чи може розгризти зубами. А потім почався «Один дома два», де орків загнали в страшну вогняну пастку, яка, щоправда, ламається тичком ноги. Втім, геній Адара не менший. У найсильніших, найбільших орків він відібрав зброю, щоб ті, напевно, билися самими кігтями. Зрештою, опір людей був зламаний, і виявилося, що Адар прибув за мечем, хоча звідки йому знати, що він у Арондіра, мабуть, сценаристи шепнули на вухо. А сам Арондір з якогось переляку взявся усиратися за цю ржаву рукоятку, хоча гадки не мав, у чому її важливість. Може, вона Адару дорога як пам'ять. І був навіть готовий пожертвувати всіма людьми, включаючи свою власну кохану. Потік сценарної маячні перервав малий, розколупавши схрон. Ну і коли зовсім уже погано стало, за класикою на третій день на світанку прискакали вершники Нуменора. Як же добре, що у королеви був на руках сценарій, тому вона точно знала оперативну обстановку і де відбувалася ця битва. Тож прибула саме вчасно. Правда, оскільки влітала в бійку наосліп, без дорозвідки цілей, могла нарватися на стократну перевагу супротивника і покласти всіх своїх воїнів до останнього. Але вона мала одну головну перевагу над ворогом – свою сюжетну броню, як і у всіх інших головних героїв, яких у найважчу хвилину хтось рятує пострілом з-за спини. Сама битва теж знята за золотими стандартами Голлівуду. Кольчуга носиться лише для заточування клинків, що їх протикають. Хоча, можливо, вони як дроти у Епла, виключно з вторинно переробленого екогівна, саморозкладаються в процесі носіння. Але навіщо тоді такими міцними роблять мечі? Ну будьте вже послідовними, нехай леза теж розлітаються в друзки, якщо їх неакуратно тиснути в чохол. Як от Халбранд, наприклад, такий гатить меч в піхви, взагалі не дивлячись куди, хоча такими різкими рухами міг би самоскопитися. Дуже зворушлива броня і у нуменорців. Те, що вона виглядає як пластик, це півбіди. Але оця шнурівка, ну це просто капець.
Випадково зачепив кінчиком ножа, і вся конструкція розсипалася. Стоїш перед ворогом в одних рейтузах. Тільки Халбранд не хитріший, оскільки давно вже звик виживати серед ідіотів. Приробив собі грубі шкіряні ремені. Адар кинувся трішки тікати, а той самий Халбранд метнувся за ним в погоню, а потім якимось дивом виявився попереду ельфа і, вискочивши перед ним із сюжетної дирки, зробив йому кінську підніжку. Я думав, Халбранту руку відірве, а ні? А може, це знову натяки на Саурона, що він такий сильний?
Пам'ятаєш мене?
Ні, я вбив Саурона.
Тобто Адар – це генерал Саурона, що збунтувався.
Зовсім не ельфи вигнали мене з рідного дому, то були орки.
Ну а Халбранд може бути новим втіленням Саурона. Амазонівські шписаки, схоже, начиталися якихось специфічних фанфіків сумнівного походження, де не все так однозначно і всі правди ми не знаємо. І де Саурон боровся з ельфійським злом, а Адар то взагалі втілення добра. Лише хотів сажати з орками квіти, а його кривдили, бачите. Кривдили страшне. Ну, як розумієте, чистий Толкін, йомаю. Так от про Саурона, як ми бачимо, Халбранд має неординарну фізичну силу. Чудовий коваль з неймовірно підлим характером. З сюжету витікає, що дуже скоро Галадріель познайомить Халбранда зі своїм дружбаном Елрондом, той зі своїм дружбаном Келебрімбором, який саме затіяв кувати свій магнум опус і буде надзвичайно зацікавлений в талантах такого файного майстра. Не виключаю, що за підсумками ми ще побачимо Адара як союзника Галадріелі, така собі сіра особистість, можливо, навіть з деякими орками, то взагалі буде фініш. Це все, я нагадую, у всесвіті Толкіна, який ділиться лише на добро, зло і Бороміра. Коротше кажучи, залишилося лише, щоб Галадріель злягла з Сауроном, і тоді вже, ну, буквально та можна вже викидати роботи професора в домовину, то вже не відмити, то вже все. Фінал трохи прикрасив паршиве враження від серії. Загадковий клинок виявився мечем, який запустив процес руйнування греблі. Вода ринула по розритому орками тонелі, дісталася до надр гори і спровокувала виверження вулкану. Не фахівець, не можу знати, чи можливо таке, але виглядало епічно. Так народився Мордор. Новий будинок для стражденних орків. Але все одно питання виникають. Половину сезону орки ганялися за клинком ключем, який мав підірвати дамбу. Але навіщо? Невже не можна було роздати їм кирки і хай би просто розбили цю кладку? Сценаристи накрутили складнощі там, де цього зовсім не потрібно. Зате у всьому іншому сюжет простий, як дві копійки. Що ще сподобалося, так це безліч натяків сценаристів на майбутні сюжетні повороти, які, втім, можна було зрозуміти лише при повторному перегляді. І коли Адар казав, що скоро сонце зникне,
Скоро цього всього не стане.
і що башта фортеці скоро впаде,
Коли вони підуть в атаку, ця вежа впаде.
І що нуменорці скоро загинуть.
Вистачило боїв на тиждень.
Скоріше, на все життя.
І що...
Смирення рятує королівства, а пиха веде до загибелі.
А, це вже маленький начебто спойлер, ні? Ну і сцени, які мені все ще продовжують подобатися завжди, це епізоди з гобітами та гномами. Там найменше відчувався тлін Амазону. Елронд тут свято шанував свою клятву другові Дуріну не розповідати королю, що гноми у своїх копанках дісталися чарівного міфрила, але без будь-яких докорів сумління розповів все як на духу іншому ельфійському лорду. Незалежна експертиза Келебрімбора постановила, що якщо терміново відібрати і поділити у гномів весь міфрил, то чому б і ні.
Це наш порятунок.
Такі от справи. Щиро заздрю тим, хто все ще отримує від серіалу якесь збочене задоволення. Для мене він перетворився в суцільну муку. Ну, залишилось дві серії. Подивимось, що вони вчверять у фіналі. Я здогадуюсь, що... Остановись!